Бажаю здоров'я! От і прийшла наша очередь оновити арпалчика сто двадцятого. Далеко ми, довго ми йшли до цієї мрії, як придбали отаку ленту, яка упростить нам набагато свою працю. Це вже переконано, дробілка у нас почти три роки і, ну, треба побігати над нею добре, а ця штука має упростити. Вже багато хто доставляє собі. Я б порекомендував би, хто має можливість, зразу прикупити, ну, бо все одно в майбутньому воно буде докуплятися. От у нас, виходить, прийшла в комплекс тако на двох поддонах, теж третій свій при згрузці вже поставили. Обрешотоці обмотане було, все дуже гарно. Та й якось так. Як би не було, би зараз будемо її монтувати до тракторця. Будемо знімати цього бункера виходного. Помаленьку зараз рохвою розвернемо та й будемо ставити. Я думаю, що немає що кому розказувати про це. Всі вже відео дуже багато. Хто бачив, як і монтують і все остальне. Ну, моя думка, що це досить хороша річ, коли воно в повній комплектації, бо треба бігати, практикували над такою штукою, що бігали з великими баліями, треба чотири-п'ять чоловік і то так добротно побігати. Я надіюся, що ця річ нам, ну, набагато упростить роботу. То сьогодні ми її змонтуємо, а дасть Бог, завтра поїдеться в поле і будемо дробити. Бо робили зачистку на полі біля поровах, де площі розділяються. Там дуже багато всяких зарослів, які лізуть в поле, мішають обробляти толком. То ми їх вже позачищали, дождалися довгожданої ленти. Очередь була добрий місяць у нас. Та й таке фірма, як зазначено, навіть відправила її раніше, ніж було зазначено, що вона буде готова. Так що рекомендую, користуємося вже, кажу, почти три роки буде. І взагалі нічого не було. Просто працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Стан ножів у нас, ну, якщо буде видно, ну, ще вона в цьому році нічого не робила. Все застояно, от у нас збігаються, вон, під ноль. Раз тільки було, бузина попала і чуть-чуть провернуло легесенько, то такі не зажовувало, такі як Сірнички чуть-чуть прожовувало, не прокушувало. Ну, були змушені приїхати додому, провернути його назад на місце. Зажали динамометричним ключом, так як полагається по інструкції, все є вказано, з якими ступенями зажаття, що як робиться. В перший рік напрацювання дуже велике. В перший рік, виходить, що на тракторі було більше як сто мотогодин напрацьовано тільки з однією дробілкою. Так що состояння ножів, це три, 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 три сезони вона от працювала, виходить, бо якраз так взята була під сезони, що це ото. Одробила дуже багато. І хоч би нарікань взагалі ніяких немає. Що якось так. Ну, ще в нас старенька модель, ще без маховичка, без нічого. То побачимо, якщо воно може де в майбутньому ще доукомплектуємо. Та й буде видно. У нас такий маленький тракторець на тридцять п'ять коней, New Holland. Трошки сонце заважає. Отак трудимося з цим малишом. Витягує дробілочку легенько, аби кардани витримували, бо вже одненького кардана хрестовинка було порвало. Так що вибирайте відповідні кардани, які потрібні для них. Всім дякую. Гарного дня, щасливо.